За вас їх вибирають, бо кажуть, що вони знають краще. Виходь з машини, я зараз тобі так класно припаркую. Слухай, а ти не думала підколоти собі лоб, тому що в тебе тут якісь морщинки, в неї зроблено все. Мені просто почали гатити молотком в двері, була в гніві. У них ліниве вирішення проблеми. І за нас зробився трафік, пуп землі, що їх всі знають. Ярин, тобто завтра, означає все, що завгодно, але не завтра. Всім привіт, мої любі друзі! Мене звати Yana Karasoy і ви у мене на каналі. Ласкаво прошу. Сьогодні хочу поговорити з вами про десять речей, які я просто ненавиджу в Туреччині, і п'ять, без яких я не уявляю свого життя тут. Ну що, готові? Поїхали! Перша річ – це турки допомагають навіть тоді, коли ви цього не хочете. Приходите до магазину вибрати фрукти, за вас їх вибирають, бо кажуть, що вони знають краще. Ми коли купували диван, нам, напевно, продавець хвилин сорок розповідав про інший диван, про інший гарнітур, що це краще, що це потрібно вам взяти. На що ми взяли, звісно, те, що ми захотіли, і мені здається, що він на нас навіть образився, тому що він з таким обличчям нам його продавав, що ми були самі трошечки в шоці. А найбільший тригер у мене – це паркування. Турки тут, знаєте, коли <laughs> ви паркуєтесь, вони намагаються вам допомогти в паркуванні. Поверни направо, поверни наліво, здай назад, здай вперед. При тому, при всьому це може казати людина, навіть у якої не буде водійського посвідчення, і вони це вважають нормальним. Або ви під'їжджаєте до будинку, хочете запаркуватися на своє паркомісце, і вам турок каже: виходь з машини, я зараз тобі так класно припаркую. Альо, у мене є своя голова на плечах, я якось отримала це водійське посвідчення і можу це зробити сама. І це неймовірно бісить, і більш того, це бісить навіть самих турків, тому що у мене чоловік теж дуже гарно водить машину, і коли йому якийсь черговий паркувальник робить зауваження і каже: давай наліво, направо, він починає просто матюкатися і каже: замовкни просто, я сам знаю, як припаркуватися мені в цьому житті. Турки думають, що вони таким чином допомагають, але інколи потрібно просто відпустити ситуацію і дати людині зробити свій вибір. Цього концепту тут просто немає. Естетичні операції і філери. Знаєте, це те, що мене дивує тут найбільше. Реально, якщо ви зустрічаєтеся з дівчатами, вам просто можуть за філінджанкою чаю чи каву сказати: слухай, а ти не думала підколоти собі лоб, тому що в тебе тут якісь морщинки, можливо, це було б гарне рішення, або слухай, а в тебе свій ніс. Реальна ситуація з мого життя. Кажу, так, він у тебе наче як зроблений, тобі так гарно зробили ніс. Кажу, ні, це мій ніс, в мене нічого не роблено. Або, а ти не думала підколоти собі губи? М, ні, поки не думала. А тобі було б непогано, мені здається, отак от трошечки, ну там типу один мілілітр вколоти було б непогано. І знаєте, більш того, тут ботокс Колять навіть ті люди, хто заробляє мінімальну заробітну плату. Я знаю багато дівчат, котрі живуть з батьками, але тим не менш вони заробляють мінімал в Туреччині, і вони якось відкладають і колять собі ботокс. Ну, мені здається, це якось too much, при тому по всьому, що їм там по двадцять п'ять, по тридцять, і в них навіть немає такої, знаєте, потреби в цьому ботоксі наразі. Але вони такі: ні, треба колоти. І тут прямо це дуже розповсюджена тема. В будь-якій компанії хтось собі щось робить. Або груди, або колять собі ботокс, або вставляють якісь філери, якісь нитки в обличчя. Це прямо дуже-дуже розповсюджена тема. У мене подружка одна з Туркменістану, вона живе з туркеною, котра вже така у віці, ну як у віці, їй типу аля під п'ятдесят, і вона собі переробила все, вона собі зробила ліпосакцію, вона собі зробила губи, ботокс, зробила собі зад, я вибачаюсь. Тобто все, що можна було зробити, у неї такі вії, нарощені ногті, і тобто в неї зроблено все. При тому, при всьому, що вона працює ріелтором і не заробляє якихось мільйонів, бо є ріелтори, які дійсно заробляють класно, то в Туреччині вона не заробляє класно, бо вона знімає квартиру з моєю подругою, да? Ну, тобто розуміємо рівень заробітної плати. Але тим не менш вона завжди копить якісь кошти на пластичні операції, вона завершує одну, починає другу, завершує якийсь один філер, починає другий. І моїй подрузі теж каже: слухай, ти не думала, тобі ось тут треба трошечки підколоти, і тобі буде класно. Моя подруга каже: ні, я ще до цього не дійшла, мені типу ще рано, <laughs> мені ще зарано, тому я ще почекаю. І це прямо дуже розповсюджена ситуація тут. Третє – це турецька логіка в побуті. Турецькі рішення якихось побутових проблем – це, знаєте, окрема філософія, і її потрібно вивчати просто роками. Ламається якийсь у вас кран, турок, як правило, її може, його може просто ізолентою пере, перев'язати, і це буде його рішення. Щось я вже казала в одному із відео, у мене скрипіло дуже двері, не те, щоб скрипіли, а вони так, типу, як заклацували, такий цик-цик був звук. І мені замість того, щоб подивитися реально проблему, якось змастити маслом, можливо, ці петлі, знаєте, мені просто почали гатити молотком в двері, і я зрозуміла, що у мене двері просто рама починає їхати. Я сказала, не потрібно мені таке вирішення проблеми. Але для турків це нормально. Наприклад, в мене вимикалося світло, коли я вмикала свою плиту, до мене приходили електрики і просто такі дивилися і казали, у вас все працює. Я кажу, працює, але воно вимикається. Ну, типу, проблема є, це ж не те, що я її видумую. Вони мені не вирішили її. Вирішили через рік, коли я вже просто була в гніві, була така зла, як мегера, і вже втрутився мій чоловік. На той момент він був ще моїм хлопцем. І просто тоді мені вже змінили весь щиток, поставили більше вольт, щоб тягнуло електрику.
І у турків така тема, вони, знаєте, як я кажу, у них ліниве вирішення проблеми. Тобто там зламався карниз, падає, наприклад, тюль. Вони замість того, щоб викликати майстра і замінити повністю карниз, вони можуть ставити там якусь, я не знаю, серветку туди, знаєте, в цю дирочку, і тоді буде триматися ця тюль. І це буде до останнього, поки цей карниз не впаде на голову, вони до останнього будуть якісь отакі от штуки робити. І це <laughs> людина, яка, знаєте, в котрої все повинно бути ідеально, тобто це я, це теж ненормально, я вважаю, але, тим не менш, це трошечки підбільшує. Тобто, по факту, вони не вирішують проблему, а маскують цю проблему. У мене у подружки вдома двері не закривалися, прийшов майстер і сказав: так а що ви видумуєте? Просто сильніше штовхайте двері, щоб вони так, знаєте, захлопувались, і вони будуть закриватися. Клас порада! Просто клас, блін! <laughs> Знаєте, я вже навчилася робити так. Якщо щось ламається, це ще було до того, як я <laughs> була зі своїм чоловіком, я дивилася, яка це, в принципі, може бути проблема. Тобто я шарилась в інтернеті, тоді ще не було чата джі пі ті, я <laughs> дивилася в Ютубі, що це може бути в принципі, да, щоб розуміти ситуацію і проблематику. І потім, коли до мене приходив майстер, я казала: так, отут потрібно це замінити, тут потрібно це додати, а це відняти. <laughs> І тоді майстер якось міг знайти вихід з цієї ситуації і полагодити мені цю систему зламаних дверей чи ще чогось. Четверте – це система «воно саме прийде». Дуже багато турків відносяться до здоров'я типу «воно саме пройде». До лікаря йти не потрібно, в лікарню йти не потрібно. Болить голова, потрібно випити води. Бо, скоріше за все, це із-за того, що я сьогодні не пила воду, у мене болить голова. Болить живіт, треба випити чаю або з'їсти закрутки, оці, знаєте, солені, бо вони допомагають шлунку. Зломана нога, як правило, буває таке, що терміново відвозять до лікарні, а буває таке, що давай поп'ємо чаю, а потім поїдемо в лікарню. Була ситуація, коли я застудилася, у мене була температура тридцять вісім, я приходжу до аптеки, хочу купити якихось ліків, а мені кажуть, типу, навіщо тобі ліки, випий якогось липового чаю. Ну, типу, окей, я можу випити липового чаю, але мені потрібні і ліки. Це ж може бути просто запалення, можливо, мені потрібно буде поїхати там вже до лікаря, взяти якісь антибіотики, тобто це серйозна така штука. І знаєте, інколи я через такі приколи дуже боюся захворіти в Туреччині. Я розумію, що в мене чоловік турок, і зараз такого вже не відбувається, тому що він може просто насісти на лікаря і сказати: так, давайте нам робіть те-то, те-то і те-то, і цей лікар зробить. Раніше такого не було. Я вже казала про силу чоловіків в Туреччині, це теж окрема тема. І зараз цього не відбувається, але цей страх, він все одно в мені живе по сьогоднішній день.
Турецькі чоловіки на вулицях. Вуличні коментатори, то чоловіки – це, знаєте, окремий вид мистецтва. Ви часто можете почути такі слова типу «güzelsin», «ти дуже красива», «nereden geliyorsun», «звідки ти йдеш», «свист», якісь неоднозначні погляди. Іноді навіть можуть йти за вами. Я можу, наприклад, вийти в магазин в якихось спортивках, без мейку, в розтягнутій футболці, і все одно я буду збирати компліменти мінімум як від трьох чоловіків. У мене була ситуація, ми коли з подружкою працювали в Туреччині, перший раз приїхали до Стамбулу, ну, як вже на роботу, так? І ми просто йшли по вулиці, і, і за нас зробився трафік, тобто одна машина зупинилася, опустила скло і дивилася на нас, не могла відвести очей, і за цим чоловіком просто утворилася пробка з машин, котрі йому сигналили, типу, давай їдь скоріше. Але він дивився тупо на нас, вилупив свої очі ось так от, і не міг відвести. І це було, знаєте, і дивно, і якось незрозуміло, і трошечки ми подумали, що він маньяк, <laughs> бо це було якось максимально дивно. При тому, при всьому, що ми були одягнені дуже нормально, без всяких там, знаєте, відкритих частин тіла. Чи дивують вас такі факти? Будь ласка, напишіть в коментарях. І, любі мої, не забувайте клікнути на дзвіночок, щоб не пропускати відео, поставити вподобайку цьому відео і щось чирікнути в коментарях, тому що це дуже важливо, це хвилиночка вашого часу, а у мене це зріз статистики. І підписуйтесь на канал, тут у нас класне ком'юніті, я впевнена, що ви знайдете частиночку того, що вам подобається. Дуже щиро вам вдячна за це. Система «У мене є друг». В Туреччині все вирішується через друзів. Це і плюс, і мінус. Є дуже багато людей, котрі дійсно допомагають і вирішують це з допомогою якихось своїх знайомих, а є люди, котрі, знаєте, сходили до одного якогось майстра, вже вважають його своїм другом, направляють вас до нього, кажуть, ти обов'язково скажеш, що це від Ахмету, котрий там робить фотографії. І <laughs> буває дуже часто, що ви потім звертаєтесь до цього майстра, кажете, мене відправив Ахмет, котрий робить фотографії, а він каже, а хто це такий? А я такого не знаю. <laughs> А нас реально відправили до такого майстра, і реально така була ситуація. Ми дуже тоді сміялися з чоловіком, тому що багато турків, вони думають, що вони, знаєте, такий пуп землі, що їх всі знають, що вони можуть всім допомогти. В якійсь частині вони допомагають, в якійсь частині це не вважаю взагалі допомогою, бо вони відправляють до людини, яка може бути навіть не профільна в цьому питанні. І ще при цьому кажуть, скажи, що це від мене. Та людина взагалі в шоці, не знає, хто це, <laughs> хто її до неї відправив. І таких ситуацій тут просто кожен день на кожному кроці. Це по факту створює систему, де важливі зв'язки, а не правила, на жаль. І якщо ви тут новачок в цій країні, то вам складніше в два рази.
Завтра – це абсолютно абстрактне поняття. Yarın, тобто завтра, означає все, що завгодно, але не завтра. Завтра привезу – це дорівнює, можливо, через тиждень. Завтра передзвоню – це, можливо, передзвоню через декілька днів, а можливо, навіть і забуду. Завтра почнемо – це мається на увазі почнемо колись в майбутньому. Я коли замовляла собі меблі, мені сказали, ми завтра перевеземо. Коли я запитала, о котрій годині, вони мені сказали завтра. Я кажу, окей, о котрій годині? Вони такі, ну завтра. Потім, вибач, завтра ми не зможемо, давай післязавтра. Потім, вибач, післязавтра не зможемо, давай на наступному тижні. Або, наприклад, як підключати інтернет. Кажуть, завтра до вас прийде технік, котрий зможе підключити вам інтернет. Ви чекаєте весь день вдома, відпрошуєтесь з роботи, а до вас ніхто не приходить. Ви дзвоните, кажете, де цей технік, а вам потім кажуть, а, то він захворів, він прийде до вас через три дні. А попередити не можна було про це? Я відпросилася з роботи, сиділа цілий день вдома і чекала на нього. Розумієте, да, ситуацію? Тепер, коли на даний момент мені хтось каже, що завтра ми вирішимо, я розумію просто вже для себе, що це не завтра, а це колись, і просто налаштовуюся вже, знаєте, виходячи з цих виробничих налаштувань. Проблеми з дотриманням просто дорожнього руху. Турецький трафік може бути дуже хаотичний, з сигналами, різними маневрами і майже повною зневагою до пішохідних переходів. Тут ви стоїте на світофорі і, знаєте, коли тільки-тільки почало мигати зелене світло, вам уже будуть сигналити, наче ви там пропустили і стояли тиждень, не давали їм проїхати. Вас можуть обігнати, підрізати, проматюкати вас, і все в тому дусі. Тут є постійне втручання в ваші особисті справи. Місцеві можуть з добрих намірів давати вам якісь поради, виховувати. Чому ти не одягаєшся тепліше? Ти не заміжна? А скільки тобі років? То давай я тебе, можливо, з кимось познайомлю, а тобі, можливо, потрібно щось змінити, а можливо, тобі потрібно те зробити, а можливо, тобі потрібно те зробити. А ви про це не питаєте. І для іноземців такі штуки можуть бути, знаєте, як, ну, просто що заходять в ваш особистий простір. І це мене особисто дуже бісить. Я можу дуже різко відповісти таким людям, мені це не подобається. Мені не подобається, що якісь люди мені присилають незрозумілі відео з тіктоків, з рілсів, про які я взагалі не просила, але там як краще прибирати вдома, як заспокоїти дитину, як годувати дитину, що потрібно зробити, щоб було більше молока на ГВ. Блін, я вас про це просила? Ні. Чому ви надсилаєте мені це відео? Реально, чому? Я просто, знаєте, вже перестала відповідати цим людям. Я навіть не читаю ці повідомлення більше, бо я розумію, що це просто якась Бредятіна. Або ти готуєш куру фасолє ось так, а ти спробуй додати ось ці спеції, і це буде набагато смачніше, ніж у тебе зараз. Що? Я готую так, як я готую. І мені подобається готувати так, як мені подобається готувати. Або давай я тебе навчу щось готувати, там, наприклад, якісь, якусь там страву. Ви кажете, а я вмію її готувати. Ні, ні, давай я тебе навчу, я покажу, як я готую. Тобі точно так сподобається. Мені подобається, як я готую. Альо! <laughs> І таких порад непроханих і виховання дуже-дуже розповсюджена тема в Туреччині. Це неймовірно бісить. Постійна недовіра до решти. Наприклад, перевірка рахунків, підозра до якихось сервісів, або страх, що тебе просто розведуть на гроші, або на ще щось. І це, знаєте, вже ось таке життя, котре вас ставить в якісь рамки. І ви вже кожен день, куди, коли кудись йдете, ви розробляєте план А, Б, С, Д. Плюс це все погіршується в плані того, якщо ви іноземець, іноземка, вам ще потрібно Г, Д і Е. І плюс, якщо ви ще і жінка, і у вас нема турецького чоловіка чи хлопця, це теж вам потрібно ще додаткові якісь плани розробляти. Ми з чоловіком поїхали на Самос, на грецький острів, і у нас, значить, зламався цей показник бензину. І що ми подумали одразу, що нас хочуть розвести, що хочуть, щоб ми заправили машину більше або змінили на якусь кращу модель. І ми вже, знаєте, просто подзвонили цій людині з претензією, типу, чому у нас тут стільки бензину, чому не робиться індикатор? А по факту людина просто сказала: забудьте про все, все нормально, це вже не ваша проблема, це наша проблема, ми все вирішимо, не переймайтеся, ви можете здати нам машину в такому ж стані. І знаєте, ми з чоловіком себе зловили на думці, що ми вже звикли просто так от з наїздом на людей говорити все, коли є якась, ну, реально <laughs> там проблема. А по факту європейці, вони більш спокійні, вони все можуть вирішити. І ми зрозуміли, що, звісно, є і європейці, котрі намагаються там якось розвести і ще щось зробити. Але повірте, в Туреччині це просто high level, і тут це набагато більше, і все, знаєте, в масштабах ікс десять. Ну і давайте перейдемо до другої частини відео п'ять речей, без котрих я просто не уявляю свого життя в Туреччині. Концепція bizim insan, тобто наша людина. Коли турок вважає вас своєю людиною, ви стаєте для нього чи для неї членом сім'ї. І це дійсно так. Це вже, знаєте, не просто якась знайома чи знайомий, це член сім'ї, за яку чи за якого вони несуть відповідальність. Вас можуть захистити, допомогти, прийняти все до себе в родину. Якщо вам потрібно буде десь пожити, ви можете в них пожити. Тобто це реально поняття сім'ї. У мене була така ситуація, що сказали, типу, ти тепер серед нас, ти наша людина, і коли <laughs> якісь були проблеми, як мене намагалися надурити в одному там магазині, коли я купувала тюль, то ця людина пішла зі мною і виясняла відносини з продавцем тюлі, і мені потім її замінили на нову абсолютно і зробили по всім тим стандартам, які я хотіла. Тобто підрублювали там, робили оцю, цей ободочок, знаєте, для карнизу, так як я хотіла, бо мені зробили до цього абсолютно не так. Хоча я робила наголос, що я хочу саме так, щоб від підлоги був один сантиметр, а не два, як вони тут роблять в більшості випадків. Тобто я це все проговорювала ротом, прописувала в WhatsApp, мені все одно зробили на турецький стиль. Я сказала, я цього не прийму, я з ними посварилася, і потім мій знайомий поїхав туди до них і виясняв з ними всю цю ситуацію, і мені повністю все переробили. Отак от. Це, знаєте, таке відчуття, коли ви не одні, а за вами, за вашими плечима є люди, котрі можуть за вас постояти. Це, знаєте, таке поняття старшого брата. Тобто, якщо вас хтось образить, ці люди прийдуть на допомогу вам ось так от просто моментально. Це дуже рідке явище в Туреччині, але якщо це трапляється з вами, то таких людей, як правило, не потрібно втрачати, а потрібно за них триматися. Турецькі закати і режим дня. Турки реально знають, як насолоджуватися моментом. Кожен день вони можуть збиратися на набережній, брати такі стільчики для пікніку, столик для пікніку, робити чай, брати якісь солодощі, можливо, навіть снідати вони можуть на набережній, просто дивлячись на море. І це настільки класно, мені подобається цей вайб. І я пам'ятаю, що коли я купила свою квартиру в Стамбулі, я перше, що сказала своїй подружці, я куплю стільчики і стіл, і буду ходити на набережну, читати книжку, попивати чайочок і дивитися на море. І я це зробила. Знаєте, на жаль, дуже багато людей не зупиняються в моменті. Тобто ми постійно кудись спішимо, біжимо, намагаємось схопити оцей успіх успішний. І інколи потрібно просто зупинитися, сісти десь в лісі, почути, як співають пташки, подивитися на ось ці краєвиди, сісти, понасолоджуватися чаєм чи кавою біля моря, біля річки. Ми дуже часто останнім особливо часом забуваємо про це, і соцмережі нам нав'язують іншу сторону, тобто, що ви маєте бути успішними, Є Б Ш двадцять чотири на сім, знаєте, а інколи потрібно просто зупинитися в цьому моменті і зрозуміти, що ви живі, що є класні речі, якими ви можете насолоджуватися. І цьому, я вважаю, ми можемо повчитися в турків, бо в них це є. Тут живуть сьогодні і зараз, а не майбутнім. Тобто я все ж таки вважаю, що про майбутнє потрібно трошечки думати, але й не забувати жити зараз. Тому що багато людей, думаючи про майбутнє, коплять гроші, постійно собі в чомусь відмовляють, а по факту потім ті гроші вони можуть і не використати, бо вже їм не захочеться кудись там поїхати за кордон, подивитися щось, не захочеться поїхати на море, не захочеться поїхати навіть в сусіднє місто, розумієте? Тобто потрібно думати про майбутнє, але не забувати жити зараз.
Відчуття, що життя – це пригода. У Туреччині реально кожен день – це новий сюрприз. Ви ніколи не знаєте, що станеться. Ви можете завтра на вулицях зустріти якусь дуже відому людину, тому що тут вони, знаєте, не ховаються, вони ходять відкрито і дуже часто люди бачать і зустрічають зірок. Можете просто, гуляючи по якомусь махале, побачити якесь неймовірне свято. А можливо, навіть знайдете для себе якесь нове улюблене місце. Одного разу я йшла, просто гуляла і натрапила на весілля. Навіть мене намагалися там пригостити якимись смаколиками, кажуть, йди до нас, будемо танцювати. У турків це така прийнято так робити. Ви можете там не знати абсолютно нікого, але прийти на це весілля і отримати ось цей вайб якогось, знаєте, класного настрою. Ви можете гуляти по якомусь району, заблукати, і вас пригостять якоюсь їжею, чаєм, напоять кавою. Я б сказала, що життя в Туреччині – це такий невеличкий хаос, і я якби частково вже навчилася жити і приймати цей хаос. Туреччина насправді навчила мене відпускати контроль, тому що я <laughs> така, знаєте, все має бути ось тут, я маю все проконтролювати. Якщо я щось не проконтролюю, то щось пройде повз мене. Так не має бути. І це дійсно дуже великий стрес, тому що якщо ви контролюєте все, по-перше, ви не зможете проконтролювати все. Це потрібно розуміти. Я це розумію, але не могла це відпустити просто. І мені потрібно був контроль над всіми, над всім. І Туреччина навчила мене трошечки послабити цей контроль і віддатися оцій, знаєте, такій легкості. Тому що тут, якщо ви будете все контролювати, у вас просто поїде дах, тому що турки – це не ті люди, які підвладні контролю. Раніше, знаєте, я така була перфекціоністка, ідеалістка у всьому, все мало бути по поличкам, по плану. Зараз я розумію, що вже у мене ці плани, вони більш плавають. Не знаю, чи це добре, але я це вже, знаєте, просто прийняла з тим, з, з цим життям тут, в Туреччині. Інколи мені здаються настільки комічними ситуації, котрі раніше мене могли тригерити, і зараз вони мене теж тригерять, там частково, наприклад, якщо щось зламається, приходить якийсь майстер, вони просто намагаються мені щось зробити, і я вже розумію, що тут потрібно, знаєте, не скандалити, а просто сміятися з цієї ситуації. І турки, вони, знаєте, коли ви смієтеся і абсурдно висміюєте цю ситуацію, то вони тоді починають щось робити. Наприклад, у вас тече кран, вам його перемотали, як я вже казала, ізолентою, а ви кажете, ну так, можна ще підставити туди відро, якщо воно там буде капати, вже в відро буде вода, і потім я з цього відра можу брати цю воду, мені той кран не потрібен.
<laughs> Реальна життєва ситуація. І тоді вони кажуть: слухайте, а давайте ми вам повністю замінимо там чи сифон, чи кран, і він у вас буде робити. І тоді вони починають якби вирішувати проблему. А коли ви почнете скандалити, казати, що ви мені тут перематуєте ізолентою, це не спасає ситуацію, то вони, як правило, будуть ще більш агресивними і вони не захочуть вирішувати цю проблему, як би це не було банально. І останнє, без котів, які сплять на кожному стільці, кафе виглядає порожнім. Знаєте, вже навіть не дивуюся, коли ви замовляєте якусь каву чи чай, і поруч з вами мурличе якийсь кіт. Котів тут дуже багато, котів тут люблять. Є, звісно, і інша сторона цих бездомних котів, те, що їх просто не хочуть брати до себе додому, що теж для мене дивно. Але, тим не менш, дуже багато людей, вони дбають про тваринок, вони годують їх, вони поють їх. Ви можете побачити, прогулюючись по містам Туреччини, такі спеціальні будиночки, котрі ставлять для тваринок. І це дуже мило і дуже класно. Мені здається, що така турбота про тваринок говорить про те, що люди є з добрим серцем. Я дуже люблю тваринок, особливо котів. У мене у самої є кішка, безмежно люблю, просто вважаю її своєю дитиною. <laughs> Тому мене це дуже підкупає. І всі ті десять речей, які мене дратують в Туреччині, вони мене трошечки навіть змінили. Вони мене зробили гнучкішою, сильнішою і навіть живішою. Тепер я не боюся, знаєте, якоїсь невизначеності, я не боюся якихось змін і не боюся жити в таких умовах. І це найдорожчий подарунок, який мені зробила Туреччина. Знаєте, Туреччина сама по собі не ідеальна країна, але вона реально справжня. І вона мене дуже змінила. Чи залишуся я тут до кінця свого життя? Не знаю. Але у мене у чоловіка вся сім'я в Туреччині, у нас свої квартири в Туреччині, ми дуже пов'язані з Туреччиною, у нас, можна сказати, коріння в Туреччині, і зараз моя дитина теж народилася в Туреччині. Життя покаже, як буде далі, але той досвід, котрий я отримала в цій країні, залишиться зі мною на все моє життя. У мене було все на сьогодні, а з вами ми вже зустрінемось дуже-дуже скоро. Цілую вас, па-па!